Та бігли звідси. Там якась собака була в лісі. Біжали.
В лісі?
Я кросовок загубив.
Кросовок?
Так.
А під штанами що? Опус- Шорти?
Що на мене шорти. Так.
Які?
Спортивні і і такі.
Спортивні? І такі?
Так. Йшли через ліс, йшли ми через ліс з тої частини Лівандок.
А чо, чо ви через ліс йшли?
Бо нам до подруги потрібно попасти. Е, передуш.
Бачили, яка година?
Я підпалив машину та побіжав через...
В котрій годині це відбулось? В якому районі?
Це відбулось напроти Південного о двадцять третій тридцять сім десь.
Так. Яка машина була?
Джип, міні-джип.
Міні-джип. Після того, як ти підпалив, що в подальшому ти зробив?
В подальшому я почав тікати з місця скоєного злочину.
Ти звітував, ти фотографував?
Так, я зняв відео та скинув в Телеграм.
А, тому е, користувачу, да, хто ти завдання ставив?
Так. Після чого біжав через різні подвір'я, чим подалі. Потім перебіжав через е,
Ну, ти в яку сторону побіг?
е, в сторону вокзалу, в цю сторону десь.
Угу.
Вокзалу якого?
Е, залізного.
Залізнодорожнього. В подальшому ти йому з- одразу відзвітував і скинув відео?
Так, так, так. Так, одразу відзвітував, скинув та побіжав.